Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 травня, 826-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі росіяни випустили три іранські дрона «Камікадзе». Літали вони в районі Запоріжжя, Дніпропетровщини і один долетів до Черкащини. Всі три дрона збили. А потім вже зранку, десь о 9 ранку, росіяни ще запустили три дрона. Теж в той район. І зараз дрони літають десь в районі Кіровоградщини та Черкащини. Теж, напевно, їх зіб'ють. Просто дрони зараз нарізають круги в тому районі. Досить дивно. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, знову дощ був, нічого надзвичайного не відбувалося. А от сусідню Миколаївщину росіяни вчора вдень обстріляли ракетою, запустили по Снігурівці, влучили в якусь автомайстерню. На жаль, там було багато людей, вже відомо про трьох загиблих та шестеро травмованих. Ну і вночі ще продовжили обстріл Очакова, і там влучили по непрацюючому фітнес-залу. Сталася пожежа, пожежники своє діло зробили, ну травмованих і загиблих людей там немає. І також росіяни продовжують обстріли кожної доби Херсонщини. Без загиблих там двоє людей травмовані. Сьогодні, як завжди, чекаємо на палаючі нафтобази на Росії, знищені російські корита в Чорному морі або збиті літаки. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.